МамАня Т В презентує відео для дітей. Всім привіт-привіт! Сьогодні ми гуляємо в парку і будемо дути повітряні кульки. Да. В Ані є така баночка з мильними кульками. І Аня навчається. Да, дуй, дуй. Навчається дути кульки. Там зручна така ручечка з декількома отворами. Тому зараз можна надути не лише одну кульку, а багато-багато. Так, тато зараз нам допоможе Анюті. Багато-багато. Каже, де, де, де кульки? Ух ти! Лови, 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 лови! Анюточка, Анютка, ось тут кульки, йди сюди. О, як багато. Лови, лови, лови. Доця, розвертайся. Анюта, диви, як багато. Сама спробує, да? Да, як багато-багато. Лови, лови. Лови, лови, лови. Ой, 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 ой. В оченятка попало. Лови кульки, диви, як багато кульок. Дуй ротиком. Де ротик? Отак, ще дуй. Ой, молодець. Дуй. О, полетіла. Ще, ще дуй. Ух ти! Ой! Анечка буде дути, давай, а, давай. Дуне? Угу. Дуєм, дуєм, дуєм. Давай, мама допоможе. Мокрі пальчики. Лови. Анютка. Як багато, багато. Давай будемо ще подуємо. Отак, отак.
Дуй, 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 сюди, сюди в отвір дуй. Дуй, дуй. Ближче дуй. Дуй, дуй. Як багато-багато, да? <laughs> Хто це язичком ловить? Хто це язичком ловить? Хто це язиком ловить? Лови, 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 як багато. Ма. Що? Сама, сама, сама. Отак сильно, сильно. Все, тепер дуй. Сильно дуй. Старайся, старайся. Немає кульки? Давай мама надує, і кулька буде. Отак, мама, давай мама допоможе.